Днями у мережі з'явилося відео вибухів на складі боєприпасів, відомому під назвою 51-й арсенал ГРАУ, тобто Головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Московії. Щоби ви розуміли, як то виглядало, вибухи там були настільки епічними, такої сили, що не те що з навколишніх населених пунктів, навіть з самої Москви московитики хвилювалися, чи то часом не ядерна бімба злетіла в повітря. До речі, до Москви від того складу 60 кілометрів з лишнім. Але кажуть, що ні, не ядерна. Ну але потужність все рівно вражала. Воєнний аналітик Кирило Данильченко написав трошки про цей випадок. Послухайте його думки, це вельми цікаво. 51-й арсенал ГРАУ – це територія площею 3,5 квадратних кілометри, залізнична платформа, цехи для переспоряджання ракет і відновлення боєприпасів, підземні будівлі для зберігання і наземні для регламентних робіт. Там було щонайменше 5 величезних майданчиків з боєприпасами на ґрунті, у яких вийшов термін придатності. Там кілотонни двигунів до ракет, мін, що згнили, снарядів, усе це в різних ділянках бази, і неможливо, щоб це зайнялося, а арсенал вижив. Було щонайменше кілька сильних детонацій на сотні тонн, вибиті шибки, фонтани полум'я та землі, так вибухають підземні сховища. І що цікаво, з 2010 року там, на тому арсеналі, було кілька хвиль модернізації. Будували капсульні підземні сховища, обваловані з брамою, з системами гасіння. Потім, через 7 років, в 2017-му в Ерефії вже був досудовий розгляд щодо цього арсеналу. Казали, що з 1,3 мільярда рублів вкрали 640 мільярдів, тобто трішки менше половини. Зважаючи на те, що поруч є протиповітряна оборона Москви на відстані якихось там 60 кілометрів, а там стоять С-300В, які можуть перехоплювати балістику, в принципі, хороші системи ППО, а ще там залізнична розв'язка і багато підземних складів, безперечно, на 51-му арсеналі зберігали важливі високотехнологічні засоби. ПТУРи, зокрема вертолітні, ракети до ППО, особливо до С-300, С-400, різні боєголовки до оперативно-тактичних ракетних комплексів, високоточні снаряди, не скрізь є апаратура КВПС, персонал здатний проводити регламентні роботи і має компетенцію в ремонті. Під час Великої війни 51-й арсенал, ймовірно, став логістичною базою. Сюди звозили те, що вимагає вибраковування, відновлення, а також допомогу з Білорусі, Північної Кореї та Ірану в міру вичерпання власних запасів. Навіть без імпорту, а просто мільярди в землю, на системи пожежогасіння, автомобілі, вантажну техніку, знищені системи РЕП – це все шалені гроші.
А з боєприпасами то, мабуть, злетів у повітря бюджет великого міста, може й не за рік. Перед літньою кампанією це якраз те, що лікар прописав. Не лише знищення боєприпасів, але й можливості їх відновлювати, розбирати на запчастини старі ракети, змінювати двигуни. Ну і той факт, що це все за 64 кілометри на схід від Москви, то приємно, що дістали таку складну, добре захищену ціль. Незадовго до детонації були повідомлення про активність дронів Сил оборони України в тому регіоні. Хоча разом з тим на сьогодні немає даних ні про проліт ракет, ні про пікірування на ціль якихось лютих. Було би цікаво, якби то була диверсія, пошуки винних і розслідування надовго паралізували би вцілілих співробітників. Знищення кількох великих арсеналів і залежність на 70% від постачання з Ірану та Північної Кореї – це маркер рівня виснаженості Москви і того, у що реально вилилася для Кремля нібито кумедна війна за 3 дні з нібито вигаданою країною. Слава Україні! Слава ЗСУ, на яких усе тримається. Переможемо!